Продам акумулятор тяговий А Г М. Є також в наявності гелевий акумулятор, тільки буде іншої фірми. Не даної фірми, а інший. Також інвектор тисяча п'ятсот ват номінальна і три тисячі ват максимальна, це пікова нагрузка. Ось такий інвектор. Повністю показує, що заряджений акумулятор. двісті тридцять три вольта на виході. Тут в комплекті ще йде до цього інвектора доповнительний дисплей. Він виноситься, можна доповнительно винести його. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Ось підключаємо. Зараз підключили комп'ютер. Системний блок. сімдесят дев'ять ватт споживає. О, вже більше споживає. сто сорок п'ять ватт споживає. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності. Інвектори є різні, є по потужності слабші, є крепші, дешевші, дорожчі. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в кінці відео.